Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Volodymyr Furman, українчик із Сполучених Штатів, моя голова лиса, борода синя, мікрофон синій теж. Поговоримо знову про Білорусь. Є не тільки успішні виходи, а є ще й неуспішні. І неуспішні не через те, що е, спіймали прикордонники десь там під кордоном і все таке, чи десь там на вокзалі зловили. Тому що ця залізниця, яка йде вздовж, вздовж білоруського кордону, через Житомирську, Рівненську, там, Волинські області, вона має як силу-силенну станції, на яких ніхто ніколи не виходить, і вони там знаходяться посеред лісу, хоч прямо бери з кожної там рушай шляху там на три дні. Так міркував наш сьогоднішній герой, якого спіткала невдача. Невдача його спіткала через те, що було тепло. Він рушив тими днями, коли температура піднялася, коли там в день було п'ятнадцять, може навіть місцями вісімнадцять градусів. І він відверто був не готовий до того, до, до такого перебігу подій. Він мав зайвий одяг на собі і <laughs> мав недостатньо води, тому що там болота, там немає як води набрати. І зрештою, що він? Він рушив, все нормально в нього було. Він пройшов один, ну, одну добу, другу добу. А на третю добу вирішив повертатися назад, тому що він там був трохи більше, ніж на півдороги до того всього. Але ноша була важка, там не було все, що йому було потрібно, була купа всього непотрібного. Ну, і він після чергової ночівлі, як виявилося, в когось там під городом, неподалік, коли він вранці прокинувся, то підняв там гавкіт собак черговий. А в тих краях люди насторожено ставляться до того, що відбувається в лісі. Ці хазяї, вони просто викликали поліцію. Вони налякалися, видно, і викликали поліцію. І наш герой там спакував вранці речі і збирався. Він вертався реально назад. Тому що він бачив, що з тим запасом води він не дійде, що йому потрібно йти в село. А в село він напередодні сходив, в село, купив води. Купив води, вернувся назад, заночував і ну, вирішив повертатися назад. Вирішив, що, що все просто, доїхати просто, йти теж просто, тільки ем, Тільки води не вистачає. І нема як її там отримати із тих боліт, з тих болітець, з тих меліораційних каналів, які виявилися там теж пересохшими, там, де він був. І вранці він прокинувся, і до нього підходить там хазяїн то якоїсь садиби поруч, і, і двоє поліцейських. Ах, і доброго дня, а, а що ви тут робите? А документи, будь ласка. Ну і одним словом, все по, по стандартній схемі. Поліція його здали, здала Т Ц К. Ну і Т Ц К його там почала обробляти, розказувати йому про страшні кошмари, які його чекають там десь в Житомирській, в Житомирському тому Т Ц К, що туди нікого не пускають, що всіх звідти відразу відправляють, що йому взагалі там хана. І так вони це усугубили, що він від них втік. <laughs> Він послухав, послухав ту всю, все, що вони їм розпов-, йому розповідали. Після, після тієї спраглої попередньої доби він так води опився, що, ну, що без кінця бігав в туалет, а туалет там виявився на вулиці, і треба було його водити. І він це робив, робив, не знаю, там разів п'ять чи сім разів за день, що той конвоїр, який його водив в туалет, то він вже не звертав увагу на те. Для нього це було вже якоюсь рутиною, а дарма. Тому що десь надвечір він просто перестрибнув, вибрав стовпчик, перестрибнув паркан. І, і, ну, правда, він невдало приземлився за парканом, що пошкодив собі ногу. Але це йому не завадило дістатися потім в лікарні з тією ногою. Правда, він пере-, пересидів, поки вони його шукали. Він там сховався. Вони там шукали, їздили по тому селі. Дальше посеред ночі, о дванадцятій ночі там гімн співали всією казармою. Видно, в покарання через, через те, що втратили такого підопічного. Бо, бо реально каже, що він там лежить, тихо не ворушиться, там нога болить, йому холодно, а ці гімн співають. І не один раз, а вони, каже, хвилин п'ятнадцять гімн співали. Тобто в тих краях відбувається щось таке містичне, видно, болота впливають. Ну, нога буде гоїтися, але, ну, але він успішно від них втік. Звичайно, такою ціною не варто було те робити. Те, що вони там понарозказували про Т Ц К, що там в Житомирі йому там буде торба, що його там не випустять, доки він там не піде, і телефон, доки не піде на війну, і телефон йому не повернуть, доки він там десь в окопі не буде. І ні, ні з ким не дозволять бачитись, і, і, і все таке.
Одним словом, таких страшків понарозказували. Якби вони йому не розказували цього всього, то він би там посидів. Тому що тікати реально немає сенсу, там стрибати через якісь паркани, ну, мається на увазі не такою ціною. Тікати є сенс, але треба не, не цей, не, не калічитись, не пошкоджувати собі ноги, тому що ж друга спроба тоді відкладається на, на довше. Ну, і поки, поки він там зібрався на другу спробу, то почалися морози вже. <laughs> То була спека, що не було що пити. А це вже почалися морози, що, ем, ну, що вже пити не буде дуже там хотітися. Погода мінлива. Весняна погода мінлива. Тобто, ну що, підсумок такий. Попастися шляхом на Білорусь можна тільки коли ти вирішиш повернутися назад. От як ти тільки вирішиш повернутися назад, от досвід, весь попередній досвід показує, що люди, коли здаються, то вони і попадаються. Вони здаються. Здаються тим прикордонникам і ТЦКшникам. Прикордонники з ним, прикордонники, то, мабуть, що поліція, поліція і в Т Ц К його здали. Там прикордонників не було. І поводилися вони з ним ввічливо, чемно, тільки ось така от фігня. Не дозволяли, чи як не дозволяли, залякували його тим, що йому там буде непереливки, що йому зараз дістанеться, що він такий-сякий. Ну, тільки й того. Нічого вони там йому не робили, вони там його не били, не знущалися, їсти давали, ще якийсь там земляк знайшовся, там його теж підгодовував. Там якісь питання йому задавали, хлопці молоді, їм цікаво, народу такого, таких екземплярів, як він, мало. То в Т Ц К можна було там сидіти в тому районному скільки хочеш. А, ну, і, мабуть, така сама ситуація там і в Житомирському. Тобто схема така із, із Т Ц К. Треба вибирати вдалий момент, щоб звідти спетляти, а на співпрацю з ними не йти, ні на яку співпрацю не йти. Все, що вони вам розказують, то все брехня. Все брехня від першого до останнього слова, підписувати їм нічого не можна, бо вони підсунуть не той документ, який ви там прочитаєте, або там потім склеять з двох один. Тобто не можна робити ніяких кроків їм назустріч. І тоді з'явиться можливість за, ну, за тиждень, в межах тижня в середньому люди всі петляють. Максимум, за, в кого затягувалося минулого літа, це було максимум два тижні. Він там, його возили з частини і в Т Ц К, і так туди-назад, туди-назад. Ну, вони дорогою погрожують, але ці погрози, вони нічим не закінчуються.
В них там схема із двох-трьох людей, сценарій написано, і в них кожна своя роль вивчена. Є там ветеран, який по, після поранень вже не здатен воювати, в нього там або якоїсь частини кінцівки немає, або так якісь інші проблеми. І він в Т Ц К, і його задача розказувати, що він воював, його побратими загинули, а ти тут ховаєшся. Хочеш від них втекти через, через за кордон чи через кордон, тим більше в Білорусі. Інша частина буде розповідати про те, що, що іншого шляху немає, що тільки так, ти нікуди не дінешся. Будуть там погрожувати, розказувати, що вони тебе здадуть в якусь, в якусь дуже таку військову частину десь на, на передовій відразу, без ніякої очепки. Одним словом, будуть розказувати, що ти тільки підпиши, і відразу тобі стане добре. А як не підписуєш, то тобі буде відразу зле. Ми, ми подбаємо, що ти попав в саме пекло і все таке. І, і те, і те брехня, і це просто така... Так між ними ролі, ролі поділені. Там є ще і е, якісь там треті ролі. Ну, у них там нормальна схема, у них там комплексний театр. Тому в цьому театрі хто не, не брав уроки акторської майстерності, хто не ходив на якусь режисуру і хто не писав до цього сценарію, то в цьому всьому участі не приймати, бо то не для вас. Бігайте там якесь театральне училище, а після того будете приймати участь в їхніх цих перформансах і постановках. А до того немає сенсу, тому що ви не дотягнете по, по скілах. Ну, такі от пироги. Тобто, якщо йдете, то не думайте повертатися назад. І йти треба так, щоб попід села не мелькати, попід селами не спати. Тому що е, собаки, е, собаки чують, гавкають, а люди лякаються. І, і замість того, щоб самому сходити, то він боїться сам сходити, він поліцію приводить із собою. Такі от пироги. Ну що ж, успіхів вам з виходом з України. Давайтеся знати з того боку кордону.